Друзі, привіт! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Будемо сьогодні обговорювати новини, які стосуються рідної Херсонщини. Пишіть у коментарях, якщо знаєте, що зараз відбувається в місті та області. І також хочу оголосити, що до нас приєднається очільниця Голопристанської міської військової адміністрації Світлана Лінник. Також пишіть у коментарях, до речі, якщо ви з правого берега, що у вас вже є світло, чи є світло, чи є вода, чи є газ. Також пишіть, яка ситуація в вашому населеному пункті, тому що особливо ті, хто залишаються на правобережжі, на лівобережжі за бажанням, пишіть у коментарях, якщо це вам безпечно. Дуже зараз важлива інформація, будь-яка, зв'язок ще нестабільний, тому, будь ласка, пишіть з ваших населених пунктів ситуацію, якщо ви нас там чуєте. Ну, а я почну з огляду новин і далі будемо спілкуватися з нашою гостею. Якщо у вас є питання стосовно Голопристанської громади, також ставте їх у коментарях. В оселях херсонців починає з'являтися вода. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації. Поки воду подають зі зниженим тиском, написав очільник області у Телеграм. Ну, якщо ви дивитесь нас з Херсона, пишіть, будь ласка, як я вже казала, чи маєте вже водопостачання і в якому мікрорайоні. Вранці окупанти били з артилерії по середмістю Херсона, пошкодили кілька житлових будинків та медичні заклади, влучили в газогін. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. сімдесятирічна мешканка Херсона через ворожий обстріл загинула у власній квартирі. шістдесятичотирирічний херсонець отримав поранення, коли перебував на вулиці. Російські снаряди падали на дорогу. Наразі чоловікові надають необхідну медичну допомогу. Сьогодні вранці росіяни обстріляли художній музей імені Олексія Шовкуненка в Херсоні. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Російська Федерація – країна, яка воює не тільки з лікарнями, а і з музеями. Сьогодні вранці був обстріляний Херсонський художній музей. Постраждала будівля, вибито вікно, побито стіни, написав заступник голови Херсонської обласної ради. Російські війська з реактивної артилерії обстріляли село Кізомис Білозерської громади. Про завдані руйнування та постраждалих інформації наразі немає. Про це йдеться у зведенні Генштабу Зе Ес У станом на шосту ранку тридцятого листопада. Противник не припиняє артилерійських обстрілів підрозділів Сил оборони та населених пунктів на правому березі річки Дніпро, зокрема й Херсона, йдеться в повідомленні. Також у Генштабі попереджають, що зберігається загроза ракетних ударів російських загарбників по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України.
Державна міграційна служба відновила роботу в Херсоні, Великій Олександрівці, Високопіллі та Нововоронцовці. Про це повідомляє голова Херсонської обласної військової адміністрації. За консультацією з питань з відновлення паспортних документів можна звертатися на гарячу лінію У Д М С України в Херсонській області. Номери ви бачите зараз на екрані. На Херсонщині у селищі Правдине виявили нове масове поховання людей, яких розстріляли російські військові. Про це повідомляє The New York Times. Тіла були знайдені зі зв'язаними руками, зав'язаними очима. Усі застрелені з близької відстані в потилицю. За даними слідства, вісьмох людей убили в будинку після того, як інформатор повідомив російським військовим, що вони начебто передають інформацію українським військовим. Будинок після вбивства окупанти підірвали, а самих вбитих згодом біля будинку поховали сусіди. Зараз на місці злочину працюють криміналісти. Перед судом постане екс-правоохоронець з Херсона, який досі працює на окупантів. Чоловік до повномасштабного вторгнення росіян в Україну обіймав у Херсоні посаду заступника начальника відділу в обласному управлінні поліції. А після окупації міста добровільно пішов на співпрацю із загарбниками. Про це йдеться на сайті Державного бюро розслідувань. Працівники Д Б Р скерували обвинувальний акт до суду. Колишній правоохоронець обвинувачується в добровільному занятті посади в незаконних правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна або без такої. Ес Бе У затримала у Вінниці колаборантку з Берислава. Правоохоронці з'ясували, що жінка передала окупантам списки учасників АТО та інших громадян, які потенційно могли чинити спротив загарбникам. Отримані відомості ворог використав для проведення масових облав на помешкання місцевих жителів та викрадення людей. Від потерпілих вимагали зізнання у сфабрикованих справах. У разі відмови катували та погрожували вбивством. Також зловмисниця допомагала окупантам орієнтуватися на місцевості та вказувала найкоротші шляхи до населених пунктів Бериславського району для його захоплення. Розселяла російських військових у квартирах людей, які виїхали на підконтрольну територію, а у власних гаражах розмістила військову техніку та зброю військових Ер Еф. Після звільнення Херсонщини колаборантка намагалася втекти за кордон, але її знайшли і затримали в Вінниці. Під час обшуку співробітники Ес Бе У виявили в неї телефон із доказами листування з представниками окупаційної влади. Наразі слідчі служби безпеки повідомили жінці про підозру в державній зраді. Вирішується питання щодо обрання їй міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Двох поліцейських колаборантів з так званого колишнього ем ве де ер еф затримала Служба безпеки на Херсонщині. Чоловіки викрадали містян з проукраїнською позицією і запроторювали до катівень. Слідчі встановили, що під час захоплення Херсона чоловіки добровільно пішли на співпрацю з військовими ер еф та вступили до Главного управління ем ве де Херсонської області. Одного з підозрюваних призначили слідователем, який брав участь у придушенні руху опору і застосуванням психологічного тиску, насильництва та погроз фізичної розправи. Другий обійняв посаду патрульного поліції. Він брав безпосередню участь у переслідуваннях і незаконних затриманнях українських громадян. Після звільнення обоє намагались переховуватись в місті. Правоохоронці встановили їх місце перебування. Наразі підозрюваних тримають під вартою. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Херсоні по мікрорайонах електропостачання відновили від десяти до вісімдесяти відсотків. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації. За словами Янушевича, електроживленням наразі забезпечені наступні мікрорайони міста. Таврійський на вісімдесят відсотків, Острів на сімдесят відсотків, Житлоселище на сімдесят відсотків, центр, центр на сімдесят п'ять відсотків, ха бе ка на п'ятдесят відсотків, Текстильний на десять відсотків, Північний на шістдесят відсотків. Пишіть, до речі, в коментарях, чи з'явилося світло у вашому будинку та свій район. А також пишіть, чи з'явилася у вас вода, тому що вже ми отримуємо повідомлення, що потихеньку людей почала з'являтися дуже е, гарний тиск зараз, але вона почала з'являтися. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях очільниця Голопристанської міської військової адміністрації Світлана Лінник. І з нею будемо говорити про ситуацію у Голопристанській громаді. Пані Світлано, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну і перше питання, взагалі зараз ну, інформації дуже мало, хочеться зрозуміти, що відбувається у Голій Пристані і взагалі в громаді.
Ну, я вам скажу, що ситуація дуже складна, морально-психологічно складна, і е, є е, острах, з яким живуть люди, величезний острах, вони бояться вийти десь на вулицю. Е, виходять, звісно, лише за потреби, щоб мали можливість придбати десь продукти харчування. От, десь в аптеки. Аптека працює у нас одна, е, комунальні аптеки вони не працюють, закриті, тому говорить про те, яка ситуація, дуже складна ситуація, як і в інших решта регіонів, які перебувають під окупацією.
Ну, я так розумію, що е, окупанти тиснуть на людей сильно, так? Люди просто бояться, вони їм погрожують. Це, ну, як, ну, як це можна просто конкретніше трохи, якщо можна сказати?
Ну, по-перше, сьогодні саме перебування військових і зі зброєю в місті от, дає певні підстави для того, щоб мали можливість сьогодні люди взагалі не виходити і не наражати себе на небезпеку, бо розуміємо, що навколо кругом ідуть постріли, величезні постріли, вони не, майже не припиняються, ці постріли, є такі мінометні черги, є і інша решта такі, що то ситуації, в яких люди по великому рахунку бояться вийти, аби не наражати себе на небезпеку саме на агресію із збройними людьми. Звісно, що військові іншої держави, вони не можуть бути лояльні в умовах війни. Тому, по великому рахунку, то та, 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 та кількість людей, яка сьогодні лишилася, вони майже не перебувають і не ходять сьогодні містом, а сидять вдома. От, і лише дуже в крайньому випадку виходять за потреби щось придбати, якісь продукти харчування.
А як багато взагалі людей е, зараз залишається от у Голій Пристані і по громаді?
Дуже мало, до двадцяти відсотків, до двадцяти.
І в місті, і в громаді, так?
Так, і в місті, і в громаді. Так. Дуже багато людей покинули сьогодні територію, хто виїхав на підконтрольну, решта, хто мав можливість, вже останнім часом виїжджали хто в Крим, хто через Крим на інші території інших держав. Разом з тим люди мали можливість еваку-, евакуюватися, бо перебувати вони розуміють, що сьогодні величезна небезпека чекає їх, і то, спасаючи власне своє життя, покинули територію.
Ну, як я зрозуміла, зараз чи можливість, я не знаю просто, яка ситуація зараз, раніше через Василівку так виїжджали, чи є зараз така можливість от з Лівобережжя їхати через Василівку, чи вже її взагалі немає?
Її немає. Можливо, якщо громадські організації, волонтери мають таку можливість, їх пропускають, чи або Червоний Хрест. Принаймні, сьогодні там встановили певні якісь вимоги окупаційні представники окупаційної гілки влади і військових. От, тому говорить про те, що сьогодні є вільний переїзд, немає такого. Якщо раніше черги, величезні черги були, натомість зараз невідомо. Я знаю, що за місяць пропустили на дуже невеличку кількість людей, і то по певним їхнім вимогам. Якісь там документи оформляють, якісь там перепустки оформляють, ну, і таке інше.
Ну, тобто, тобто, по факту, вони просто взяли, вони вирішили, що вони більше не хочуть пропускати великий потік людей, вони повигадували якісь обмеження, крутять їм як циган сонцем, і люд, у людей просто немає такої можливості виїхати, виходить на підконтрольну.
Ну, взагалі, Сказати, що там на умі у них, ніхто не може. От, ну, разом з тим ми маємо те, що маємо сьогодні. Їхні певні вимоги, але люди мусять е, виконувати ті вимоги, аби спасти своє життя.
Ну, так. Ну, тобто, по факту, зараз лишається можливість тільки виїхати через Крим в якісь інші країни, в треті країни, так, і все.
Що стосується з нашої громади і з лівобережжя, то, то так, так.
А от чи відбувається оця так звана примусова, ну, так звана евакуація в Голопристанській громаді? Чи взагалі росіяни вивозили людей звідти примусово і чи продовжують це робити зараз?
Ну, зараз, принаймні, такої інформації у мене немає. Раніше е, ну, така інформація була так, вивозили примусово, і ви знаєте, що у нас є на території нашої громади геріатричний пансіонат, то звідти е, під, підопічних вивезли примусово. Е, де вони зараз? Ну, була попередня інформація, що в Скадовській, в Генічеській, от, станом на поточну дату невідомо, де, де ці підопічні. Е, відносно жителів нашої громади, е, то ходили е, до приватних садиб, звісно, наполягали на е, тому, щоб люди мали можливість, не мали можливість, а евакуювалися з погрозами про те, що будуть обстріли, в общем-то, із провокативними такими е, повідомленнями про те, що сьогодні е, держава Україна і е, наші військові е, будуть робити обстріл, що люди мусять покинути таку територію, і тому їм пропонували виїзд. Ну, я вам скажу, що люди в більшості відмовлялися. Дуже багато людей, ті, які відмовилися від евакуації, поїхали ті або колаборанти, або ті, які дійсно вже не мають можливості сьогодні проживати, або е, немає е, за що жити і, і, і мусять все ж таки, і мусили поїхати шукати іншої долі.
Чи є в громаді зараз проблеми з харчами та питною водою?
Питна вода – ні, проблеми поки що немає, і слава Богу, е, є світло, є газ, люди мають можливість сьогодні е, бути забезпеченими і водою, і газопостачанням. Е, відносно продуктів харчування, то з Криму привозять, деякі підприємці е, здійснюють торгівлю, е, але проблема із обіговим е, коштами, люди не мають можливості сьогодні е, все ж таки придбавати, е, термінали не працюють, е, окупаційні представники сьогодні заборонили приватним підприємцям, то, звісно, люди те, що мають якісь копійки, якісь кошти у себе в наявності, вони все ж таки витрачають в основному це на продукти харчування і економлять.
Ну і, і чи є якась інформація про долю полоненого Олександра Бабича?
Ну, наразі з останньої нашої з вашою, з, вашою, з вами зустрічі, то інформація не змінилася, вона залишається на минулому, на, на, на тому ж самому рівні. Інформація про те, що він перебуває в Криму в СІЗО.
Вона не змінилася, більше інформації у нас немає.
Мгм. І хочу трошки повернутися до питання з приводу, ви трохи казали про обстріли, що люди бояться виходити. Я так розумію, що зараз в громаді досить гучно.
Досить гучно, дуже гучно. З усіх боків ідуть мінометні і, і інші вистріли в, в бік Херсону, в бік Херсон, Херсонщини, там, на, на, на прибережній нашій смугі взагалі дуже багато вони вистрілили, вирили траншеї. Що вони там робили, там невідомо, але там чутно ці звуки вильоту мінометів. Були такі випадки вже на минулому тижні, коли вони чергу мінометну повернули в бік приватних садиб у місто, були пошкоджене місто і руйнація міста. Ну, це для того, щоб мали можливість люди евакуюватися і покинути своє селище, своє місто і принаймні свої домівки. Тобто такі провокативні дії вони діють, здійснюють сьогодні на території нашої громади.
Зрозуміло, у нас тут в коментарях питань по громаді немає, хоча нас дуже часто питають про Голопристанщину, але передають вітання з лівого берега, і ми дуже раді, що у вас є можливість нас чути на лівому березі. Будь ласка, бережіть себе, тому що зараз це дуже важливо, ваша безпека.
Там зв'язку зараз немає просто. Можливо, були питання, але зв'язку сьогодні немає. Вже третій день там немає зв'язку телефону. От. Лишається е, український е, оператор наш, і то локально десь він ловить зв'язок, або М Т С, або Київстар. От, то люди вже намагаються десь з'ясувати, де він ловить, то виходять на зв'язок із своїми близькими і рідними. Інтернет-провайдери взагалі не працюють. І, тобто дуже, дуже складно сьогодні встановити певний якийсь зв'язок і комунікацію із жителями нашої громади. Ну, разом з тим нам це вдається.
Тобто інтернету зараз там теж немає, от такого домашнього, так?
В деяких населених пунктах є провайдер, ну, скажімо так, в Новій Збур'ївці, там у по сусідній Чулаківці, то там був провайдер.
Мгм.
От, принаймні з інформації, яку подавав колега станом на вчора. В нашій громаді інтернету немає, окрім інтернету був той якийсь сім-карт, російських сім-карт. От станом на поточну дату сьогодні то там є інтернет-провайдер в селі Нова Збур'ївка, в місті взагалі відсутній провайдер, інтернет-провайдер. Немає його.
Останнім часом, до речі, з'являлися такі повідомлення, що колаборанти, військові, росіяни, вони кудись ідуть углиб на лівобережжя. Міста конкретні не називалися, але я просто хотіла б у вас запитати, чи стало більше росіян от після звільнення частини Херсонщини з правого берегу, чи стало їх в громаді більше, чи вони тікають, і колаборанти зараз де вони перебувають у громаді, чи кудись там виїхали, бо були повідомлення, що вони там десь в бік Криму побігли, і щось таке. Яка зараз з ними ситуація в громаді?
Я вам скажу, що так, колаборанти зараз в місті їх немає, вони всі виїхали на територію прибережної, населених пунктів прибережжя, зокрема Скадовськ і Залізний Порт, подалі від е, лінії фронту. Е, так, їх немає. Відносно військових, то вони перебувають і дуже, дуже багато військових, і в основному вони поселяються і проживають в приватних будинках, ті, які е, вільні або, ну, власники яких покинули домівки свої і шукали е, безпечне місце. То дуже їх багато. Багато.
Мгм. Ну, тому і зрозуміло, тому, я думаю, просто по сусідству з такими жити військовими і озброєними дуже страшно. Я думаю, саме через це виходить і такий, ну, тяжко людям, хто залишився, перебувати там, тому що ніколи не знаєш, що буде наступної хвилини.
Так, вони просто по вулиці стріляють, щось там почули, там незрозумілі. Ідуть як автоматні черги, так ідуть мінометні черги, не, незалежно від того, що йдуть і, і прильоти, і вильоти. От, і це зовсім поруч із приватними садибами, квартирами. От, і це все чутно, гучно і дуже в морально-психологічному важкому стані перебувають ті, хто там лишився і перебувають в окупації. Дуже важко. Але народ не здається, чекають.
Е,
Чекають і вірять.
Так, а от знаєте, м, коли колаборанти втікали з Херсона, вони ще брали ж все вивозили з медичних закладів, е, техніку. Чи є таке в Голопристанській громаді? Чи крадуть вони все, що є у громади? Комунальне майно?
Ну, я вам скажу про те, що сьогодні тридцять три квадратних метри в приватному е, магазині, то вони вивозили звідти все, той товар, який був, навіть прилавки тільки там були. По е, медичним обладнанням, то е, в е, центральній районній нашій лікарні, е, то принаймні там обладнання залишалось на місці, і медсестри зараз продовжують чергування. Ну, пацієнтів, звісно, що немає, хіба що тільки за нагальною якоюсь допомогою, критичною допомогою привозять людину, бо дуже далеко до Скадовська везти. От, лікарі виходять, сімейні лікарі виходять на чергування, за потреби надають допомогу людям, які звертаються до них. Медобладнання, це, я знаю, що по первинній ланки, медичній ланки, то забрали автомобілі, які були придбані за кошти державного бюджету, ен ес зе у. От, і деяку комп'ютерну техніку, решта до цього часу це залишалося на місці. Відносно інших установ, то нам це невідомо. Те, що вони вивозилися, забирали з собою якесь певне обладнання, звісно, так воно було. В якому воно стані, чи буде, чи не буде, то вже після деокупації ми матимемо можливість вже провести інвентаризацію і з'ясувати, що саме вивезено, а що, що лишилося.
Зрозуміло, тобто ситуація напружена, колаборанти втекли, щось вони там розкрадають, те, що їм потрібно, і багато російських військових по сусідству з мирними мешканцями.
Військові, військові, там, де вони заселяються приватні будинки, то вони звідти вивозять абсолютно все без виключення. Лишають пусті стіни. Так. Віджимають е, автомобілі, автомобілі такі грузопасажирські, загружають туди все, все, що на них дивиться.
Ну, Ну, це вже багато хто це бачив в населених пунктах правого берега. Вони це продовжують просто ту саму практику, вивозять все, що бачать. І, ну, тобто так. Але головне, щоб люди могли зберегти своє життя, щоб це найважливіше, тому що все інше, ну, можна якось ще відновити, а от людське життя, воно найцінніше. Пані Світлано, я дуже дякую, що ви сьогодні до нас приєдналися і розповіли про ситуацію е, Голопристанської громади. Дуже важливо. У нас, до речі, у нас з аудиторії залишилися в основному ті херсонці, у яких є світло, якщо вони на території України перебувають, а в основному це ще за кордоном херсонці, які дуже хвилюються за своїх рідних, які залишилися, і особливо за лівобережжя. Тому зараз дуже цінна інформація будь-яка, що відбувається на лівобережжі. Я вам дуже вдячна, що ви завітали. До наступних зустрічей.
Дякую.
Так, друзі, а ми з вами можемо щас, зараз поспілкуватися у коментарях. Я просила вас писати з приводу того, чи відновили світло, відновили воду. Були також повідомлення, що перебувало, перебувало газогін, чи є газ. Повідомляйте, будь ласка, але я так розумію, просто ще до нас не дійшли наші херсонці, тому що зв'язок ще досить поганий. Світло ще не у всіх є, але, будь ласка, ви пишіть, якщо хтось нас чує з Херсона, з правого берега, взагалі з усіх населених пунктах, пишіть, чи з'явилася, чи відновилася вода, вода, електрика, чи зникав газ і так далі. Так, тут нас запитують: доброго вечора, розкажіть, будь ласка, що чути за ес ем те Верхній Рогачик. І, на жаль, я не можу вам нічого сказати, тому що нічого не чутно. Ми збираємо всю інформацію по крихтах, а коли маємо можливість, запрошуємо представників влади, щоб вони нам повідомили достовірну інформацію. От як сьогодні ми за Голопристанщину запитували, але по Верхньому Рогачику, на жаль, нічого не знаємо. Будь ласка, повідомте, якщо нас хтось звідти чує, але, як я бачу, то зараз не сильно нас там чують, на жаль, тому що зв'язок ще по Херсонській області, навіть на звільнених територіях, досить слабкий. Так, нам тут передають вітаннячка з Нікополя. Ну, Нікополі ми вам передаємо вітання. Дуже дякуємо, що дивитеся. Приємно, що ви там нас бачите, і теж вам вітання. Отже, друзі, пишіть поки в коментарях свої, свої питання, якщо вони е, у вас е, є. От уже нам пишуть. Велике дякую вам за запрошену гостю, хоч крапелька новин, робіть так частіше, дякую. Так, до речі, Так, добре. І у нас, до нас вже приходив міський голова Скадовська Олександр Яковлєв, повідомляв про ситуацію в Скадовську. Зараз до нас завітала Світлана Лінник, вона очолює військову адміністрацію Голопристанської громади. На лівому не працює Viber, на лівому березі, як от за Голопристанську громаду, зараз там взагалі мало що працює, і деякі провайдери домашнього інтернету, як я зрозуміла, в деяких населених пунктах є, але і багато де немає. З приводу Вайбера, його були ж, ну да, були, його блокували росіяни, Бог його знає, може вони його знову почали блокувати, але е, поки такої інформації не було, не можу сказати точно. Але пишіть, будь ласка, хто знає, якщо десь заблокували Viber, пишіть, повідомляйте. Також, друзі, пишіть, звідки ви нас дивитеся. От нам з Нікополя передали вітання, а хто ще звідки нас дивиться, з якої країни, з якого міста, чи ви херсонці, чи ви переїхали, чи ви нас просто дивитеся, тому що вам цікаво про ситуацію в Херсоні та області. Знаєте, знати, будь ласка, теж пишіть. Якщо у вас немає питань, пишіть, поговоримо з вами е, так. Ну, я хочу нагадати, до речі, що ви можете нам писати не тільки в коментарях, особливо якщо це стосується вашої безпеки, пишіть нам в особисті повідомлення Фейсбука. В Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору». Якщо ви нас зараз дивитеся на Фейсбуці, ви можете нам писати в особисті повідомлення, питати, якісь ставити питання, що вас цікавить, але ви боїтеся, можливо, поставити питання відкрито у коментарях. Також ви можете нам написати у чат-бот Телеграму, анонімно, конфіденційно, «Вгору Ньюс ми в Телеграмі. Ну і, будь ласка, я закликаю завжди, повідомляйте нам про ситуацію в різних населених пунктах Херсонської області, чи вони деокуповані, чи окуповані тимчасово. Повідомляйте про гуманітарну ситуацію, чи є комунікації, світло, газ, вода і так далі. Це зараз дуже важлива інформація, дійсно по крихтам збираємо, і якщо ви нам допоможете, це буде надзвичайно добре. Так, як же ми хочемо на лівобережжі рідної української Херсонщини, у моєму Скадовську зустрічати наших воїнів, наші Зе Се У. Обов'язково зустрінуть всі мешканці Скадовська і Голопристанської громади, і інших громад лівобережжя, обов'язково. То просто, що ну, треба на це час нашим воїнам, щоб звільнити землю. На жаль, це не робиться швидко, але я вважаю, що досить вправно пораються наші захисники, і ми їм дуже за це вдячні.
Так, будь ласка, в чаті, якщо хтось знає, є в, в, в Каланчаку працює Viber чи ні? Ну, дивіться, є варіанти, що його колись вже там глушили, да? У них є можливість його заглушити, можливо, але, будь ласка, якщо хтось точно знає про Viber в Каланчаку, повідомляйте нам в коментарях. Поки я в чаті питань не бачу, ви пишіть їх, якщо, можливо, хтось ще дописує. Я поки що просто анонсую, що у нас е, є можливість допомагати вам із правовою е, допомогою. Е, вона безоплатна, і якщо у вас є питання стосовно подачі заяви на виплати, стосовно виплат пенсії, стосовно оформлення субсидій зараз також актуально, стосовно аліментів, стосовно якихось інших потреб, отримання документів, свідоцтв, подачі заяви до суду, визнання якихось фактів, звертайтеся до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Телефони ви зараз бачите на екрані, ви можете використовувати месенджери Telegram, Viber, Signal, WhatsApp і е, телефонувати щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. І ще раз скажу, що консультації юристи надають безоплатно. Ну, а я, друзі, не бачу більше питань в коментарях. Я всім дякую за ефір. Я так розумію, знову ми з вами зібралися укра... херсонців, які виїхали кудись за кордон або на територію України. Ну, я вам дякую за ваші питання, я вам дякую за вашу активність. Сподіваюсь, що сьогодні інформація була для вас корисна. Якщо була корисна, теж пишіть в коментарях. Я бажаю всім гарного вечора і до зустрічі.